Чарівного дня, шановні українці, нам прислали такий подарунок. От. Подарунок від мого учня, від сім'ї мого учня, який воює на Вовчанську зараз, якому ми допомагали, до речі, туди, куди акумулятори до рації закупили. От, і там і Сергій передав шоколаду всякого смачного, і турнікети, і гуртом допомогли. Ось мені передали в подарунок з Німеччини, де в нього дружина, передали, заїхало це всі подарунки на Вовчанськ, вже з Вовчанська через Харків до мене. От, така краса. Бачите, пов'язаний з вовками, там наші вовки шавок кацапських розривають, окупантських. Це подаруночки. І прислали ось таку колоду німецьку. Тут написано Raben Tarot. Я німецьку тільки англійську знаю. Це означає ворони. Ну, по-нашому граки, таро граків виходить. Карти написані німецькою. Я їх засинхронізував. Як засинхронізувати? Ось, наприклад, моя колода авторська Оракул Крука. Можете придбати. Тут про синхронізацію при придбанні іде розповідь, як це все робити. Але зараз ми поговоримо, покажу вам заодно, як вже ту, яку ви притерли до себе колоду. Вона вчора отримав її, прийшла синхронізацію зі мною. Зараз ми будемо з нею працювати. Це ж, до речі, чаклунська голочка така, бачите, як для блокади по розміру 18 см є такі для аортальної блокади хірургічні голки, це схоже. Тут бачу є руни, от, підключення до шляху радості написано. Ну, хай ця радість буде. А, вона, до речі, на обгорці навіть нанесена. Бачите, на целофанці. Ну, буде радісно. Такої у мене колоди немає в колекції. Є різні іронічні із круками. От. Значить, що ми будемо робити? Ми зараз з нею позадаємо запитання, ті, які ми знаємо, на які відповіді. От. І ті, які і ми, і я разом знаємо відповіді. Ось така вона гарна, бачите, лакована. Узор пролакований. Вектор був накладений. Виглядає гарно, чарівно. От, ну, німецька нам не потрібна, ми українці. Це код світу тримає наша мова. Так, ну і будемо дивитися. Відкриваємо перше знайомство. У нас є книжечка. Книжечки нам не потрібні, тому що ми працюємо по оракульному типу. Тут є у нас, що у нас є? Пломбочка. Пломбочку зриваємо.
Так, крім пакувальника, сортувальника, ніхто до них не торкався. Є книжечка, книжечки ми не читаємо, книжечки не потрібно. Так, відкладемо цю красу і будемо зараз займатися картами. В загальному швиденько переглянемо, щоб розуміти, що тут робиться. Можемо взагалі не переглядувати, тобто я їх в інтернеті не дивився. О, такі жнива, бачите, з осеню. Ну, якість гарна. От. Картон 420, це якісний щільний картон. Друк матовий. Трішки глянця є, це лак дав. От, лаковані. Загалом якість карт хороша. На кожному бачимо воронових. Ну, тут граки зображені. Тому що ворона це сіра, та що сіре тіло, чорні крильця має, а грак чорний невеликий, крук він більший. Угу. Ну, тут є і аркани, наприклад. Дер Турм. Башта, бачите, як цікаво. Подивимося, подивимося. Зоря. Вони специфічні, тобто тут вони оракульного типу, тобто енергії змінені. І ми будемо дивитися по зображеннях. Тобто, ну, умовно, і тут є знаки сили, хитрості, такої хитрої сили, жіночої сили. От. От. Королі такі цікаві. З коронами. Все. Тут рух, наприклад, як Евас. Рун я тут не бачу. Руни тільки були шлях. Це для того руни були нанесені, щоб знайти свого покупця, завершити шлях і принести радість. Оці, що тут було там Альгіс Райдовуньо, тобто руни були правильні. От. Це гарно. <laughs> Любов. Це, до речі, як вклад. А, ні, є аркан, так, таки да. Так і так, келихи. Дружба, партнерство. Буду я ними користуватися оракулами. Дуже цікавий такий, ну, стиль гарний і виконаний гарно. Специфічний. От, риба, наприклад, ресурс для мене. Хоча тут король келихів, ну, але в класичному, бачите, значенні це якби карта з підселенням, алкоголіка, який з лярвами підселення. Тут такий більш про ресурс, але теж є алкоголічна лярва на шиї. Цікаво, цікаво. <laughs> Дивіться, як дитячий малюнок, такий, як чимось схожий на Ван Гога в стилі.
Малюнки. Приємно те, що це вручну малювалось. Тобто це не клепаний штучним інтелектом. Такі колоди зараз унікальні, як моя, як ця, одиниці. Тобто авторські, де малювалося не штучним інтелектом. Тобто тут відчувається енергетику автора, що закладений певний сенс. Бачите, сюди Сатурн. Тобто тут, бачу, є астрологічні символи. Ну, на шаблоні таро воно зроблене, але тут відхід від цього єврейського сефірота. Просто структура більш як східне взяти. О, негативна карта, аж холод пішов. Бачите, десятка мечів. Поранений крук. Мечі, мечі такі, ох, в полоні крук. Ну, про полон, до речі, буде показувати карта добре. А це і несе вон побратимав боєприпаси. Бачите, мечі теж цікава карта. Підмогу можна викликати для ЗСУ. Емоції, вітри, здути ворога, здути небезпеку можна на ритуали брати. Ну, я собі дивлюся так в загальному, куди що можна брати. А тут, бачите, не сплячий, тут мертвий крук і заблоковано. Ну, як в полоні загинув, до речі. Цікаво будуть, от саме якщо відібрати мечі, можна, до речі, мантику робити окремою мастю в таро, до речі. Можна взяти окремо ці мечі і працювати по зниклих безвісти, от конкретно цими, і вони будуть показувати. А, дивіться, як гроші тримає. Ресурси в дзьобику на коні з ресурсами. <clears throat> Ну, тут маки, бачите, в моєму кожний символ дає якісь певні асоціації, тому будь-які карти, вони працюють індивідуально. У мене асоціації трошки якби з мертвим, оскільки червоні маки у нас багато що. Ми ж повибирали роди. Більшість людей, вони думають, що там в родах одних тих самих перевтілюються. Ну, слухайте, класні карти. Дивіться, по ресурсах працювати. Тут і зелень з ресурсами, ріст ресурсів. Ось, тотем, захисник ресурсів, трансформація, перетворення ресурсів. Тобто є й сонце просвітлюється, є і вовк, який захист ресурсів дає, і ресурси є, і трансформація, зміни, пов'язані з ростом, під сонцем, розквітання, запліднення, запилення і ріст ресурсу. Шикарна карта. Дев'ятка, бачите, ну, тут, скажімо так, ними користуватись потрібно як оракулом. Пентаклі теж цікаві форму щитів. Тут, бачите, прозорі. Тут цей грак натягав в гніздо, граки в'ють гнізда колоніями, але дерево сухе, замираючий ресурс. Бачите, яка сімка цікава. Зваження. Милостиню випрошують. Цікаво. Таке про релігії.
П'ятірка. Тут рух виходить. Ну, цікаво. Зараз ми давайте попрактикуємо. Наприклад, <clears throat> дивіться, як класно. Король, ас пентаклів. Значить, що ми зараз з вами зробимо? <clears throat> Перший раз відкрив, ну, загалом малюнки продивився, мені подобається. Загальний вердикт, якість колоди хороша, сорочка примітивна. Я не люблю такі сорочки примітивні. Але якість колоди гарна. Картон щільний, цупкий, лак такий глянцево-матовий. Ну, в принципі, для оглядів можна проводити. Трішки блистить не сильно. <clears throat> Цупкість дасть картону, їх надовго вистачить. Не вологостійкі. На піску десь на землі з ними ритуалити не дуже вийде, тому що вони <clears throat> швидко обцарапаються. Але загалом якість класна, мені подобається. Дякую за подарунок. Тепер другий етап. Значить, перша синхронізація була, друга ми ознайомились. Давайте запитаємо, перетусуємо їх гарно. І зараз запитаємо таке каверзне запитання, наприклад, що відбувається зараз в Україні. Тобто в нас чому запитання з підвохом, нам потрібно подивитися, як вони будуть показувати, тому що всі знають, що в нас де юре війни немає, у нас є якийсь збройний конфлікт, який мають вирішувати сили спеціального призначення, по суті, правоохоронні органи, ну, як терористична якась там загроза, який конфлікт вони мають вирішувати дипломатичним і правоохоронними методами, тобто <clears throat> поліція, там, СБУ без залучення цивільних. Але по факту це де юре. У нас війни немає, от стану війни. А по факту у нас війна, наприклад, у нас йде війна, і все набагато трагічніше. І зараз між цими моментами цікаво, як карти, куди вони схиляться, як вони будуть працювати, наприклад. От що зараз, в даний момент, вже протягом останніх років, з 22-го року відбувається в Україні. О, тут ворон, бачите, яка несе ресурси, палки кудись відносить. Цікаво. Сама попросилась карта, що відбувається в Україні на даний момент. Розкажіть карти граків, що відбувається на даний момент в Україні. Подія основна, алгоритм. І ми зараз подивимося, як вона покаже, чи збройний конфлікт більш юридичного такого класичного значення, чи воно покаже все-таки більш такий фактичний, реальний, то що реалії показують. І ми з цього зараз зробимо висновок, як ці карти взагалі працюють. Так, що відбувається в три карти, покажи нам зараз в Україні глобально. Так.
Що ми бачимо? Ця карта попросилась сама, ми бачимо, що тут міста є якісь як розбомблені, негативні, земля залита кров'ю і перенесення ресурсу. Тобто ресурс тут можна і як люди вважати, тобто переселення людей, міграцію, п'ята міграція інтелектуальна, коли інтелектуальне вимивання йде мізків. Тут така карта, вона в такому стилі негативному, коли все зруйновано, спалене. <clears throat> От. І виносять ресурс з окривавленої землі. Показує, по суті, по факту, то, що є. Причому ця карта сама попросилась. Далі. І основний алгоритм, коли я вже витягував, показує, що тут є про ресурс, знову ж таки, маки, те, що я казав, це ресурс на крові, бізнес на крові. Він стабільний, він класний, от, такий потужний бізнес на крові, ось померті маки, померті душі. Для мене це маки, наприклад. Знову ж таки, кожної карти ви сприймаєте асоціацію, як вони є. Давайте зробимо так. Так буде зрозуміліше. Бізнес, гроші на крові, на мертвих. Далі йде захист. В Україні відбувається захист. От як двійка мечів. Невідомо від чого, невідомо як. Ну, тут не засліплені круки, просто зі всіх боків захищаються. Тобто, з одного боку, кров як напад, бойові дії окупантів на Україну, кацапів, оцей російськомовна наволоч, яка вбиває українців. А з цього якби тил, теж захищаємося від корупції. Тобто це як холодне тут те, що замирає, а зупиняє нашу перемогу розкраданням оцих ресурсів і виганянням людей з міст і землю залити кров'ю. І остання карта, що тут у нас є? Ну, це як дев'ятка мечів. Тут теж йде, бачите, якби про поранення, кров, смерть, іде бійня. От, бачите, тут граки б'ються, місяць тут в такому негативному контексті, неволя, як закриті кордони, тобто відсутність демократії, скажімо так. Ну, не те, що демократія, закриті, скажімо так, закриті кордони. Ніч, бійня. Ну, ось над гніздом, гніздо в крові, ви бачите. Тобто ось і череп. Батьки старійшини роду, так би мовити, зглядається на гніздо в крові. Ну, відбувається бійня в Україні. Ну, по суті, знищення для того, щоб заробити гроші. Бійня йде і спереду, і в тилу. От. І це все відбувається для того, щоб перемістити ресурс. Тобто земля залита кров'ю, міста вигнати людей, завести нових, скажімо так, потрібних.
Переміщення ресурсів. І фінансових, і людських. А земля кров'ю залита, чітко показали. Бізнес на крові чітко показали. Захист, тобто війна на два фронти показали. Ну і це просто різня, це геноцид, по суті, карта геноциду. Ось така, давайте покажемо точніше. Основні події. Бачите, земля залита кров'ю, переміщення ресурсу. З міст людей виганяють. От, ресурс переміщують. Причому шнурок теж як в крові замащений. Зміщення, переміщення. Тобто і грабунок, і зачистка людей. Далі показала у нас такі гроші, вон, пентакль на крові, на маках. Причому тут такий владний сидить крук задоволений. Хоча дзьоби, бачите, дзьоби не білі. Значить, може і круки. Тут все-таки про круків. Тут іде захист, війна із кров'ю, із фронтом, і з тилом. Ну, мені принаймні так фонить. От. Не зав'язані в них очі, вони не сліпі, але захищаються на два фронти. І фінал ми бачимо, що в гнізді кров, іде бійня. От. По суті, бачите, тут як споріднення йде воронових. Воронові між вороновими, тобто як біла раса самознищується, от рід білої раси. Є клітка замкнення в Україні, в державі, тобто про поневолення. От. Є місяць і якби негативна карта. <clears throat> Так, це подивились. Тобто ми вже бачимо, як вони кажуть, показують правду, цікаво. Дуже класно мечі тут будуть працювати про ті ситуації, які в нас є. Ну, що ми ще можемо запитати про те, що всі знають? Що всі знають? Щоб порівняти. Можна запитати про пори року, наприклад. Покажіть пори року. Наприклад, зима, весна, літо, осінь. Зима покажіть в одну карту. Зима, весна, літо, осінь. <clears throat> Що ми тут бачимо? Зима. Емоції, затухання. Ну, келихи це про емоційний стан. Дивимося на те, що вдалечині, тобто щось уходить вдалечінь, в горизонт. В принципі, синіви багато, як замерзання іній. Застигання і емоційний план, що щось пішло. Активний рух. Весна, якби, тут цікаво, бачите, якби світло, печера і світло є, просвітлення. От виходимо з ночі на світло. Знову ж таки, очікування чогось виходу світла. Ну, цікаво показує. Знову ж таки, вода. Замерзша вода. І потім розставання, скажімо так, коли тане сніг, вихід на світло йде з ночі. Цікаво.
І потім, що тут є? Літо в нас активний збір ресурсу, бачите, ростуть дерева, ресурс, птахи плодяться, цікаво. Знову ж таки, про рух, про динаміку. Цікаво. Ось, щось збирають, пасуться, ріст, зростання ресурсів є. Тут є і цікаво. А це в нас що? Осінь, якби затихання, як меч, як зжинання плодів, цікаво. Бачите, як перший аркан магія. <laughs> Час ритуалити восени. Кольора теж, бачите, цікаво навіть по кольорах. Тут зелений ріст, тут жовтіє, збирається, тут завмирає, а тут такого сірого болота на світло виходить. І осінь, якби ритуальний час збору врожая, і тут якби всі ресурси є. Ну, як і палка, і меч, і ресурси, все є, типу, як врожай року. Час ритуалити, час сили. То, що ми зробили, зібрали. Ну, класно показують. Карти працюють, можна купувати в колекцію, розважатись. Я їх отримав в подарунок, я задоволений. Загалом працюють чітко, зрозуміло. Не бачив їх раніше, але дуже вдячний. Бажаю вам розвитку, щастя, здоров'я, вашій сім'ї, захисту і на полі боя, і в тилу, щоб повернулись в Україну, були щасливими. Най все буде чарівно. І давайте запитаємо, що останнє побажання від карт цих Воронове таро, що воно нам скаже для українців. Побажання українцям, що ви побажаєте? Побажайте, що потрібно робити українцям, щоб бути сильними і потужними. Мені, до речі, подобається, що тут релігійної прив'язки немає в цих картах ніде. Ага, <laughs> цікаво, бачите, як туз палок. Працювати, щоб аж пір'я летіло. От, працювати над собою, мати силу, тобто займатися, ну, взагалі, туз мечів — це про те, що потрібно сильно робити то, що ким ви є спеціалістом, робити свою роботу. Працювати над собою і займатися собою. От. Основа у нас іде, центр, акцент у нас бути королем, знову ж таки, впливовим господарем на своїй землі, тобто, знову ж таки, про тут туз палець, точніше, і тут король палець. От, бути міцним в своїй справі, тобто спеціалістом працювати, тобто керувати своєю справою, тобто бути кожен на своєму місці і працювати. От, не пускати інородців і бути. Тому що сильний спеціаліст, він завжди майстер своєї справи, він має кошти. Неважливо, чи це військовий, чи це там штурмовик, чи артилерист, чи це там маляр, чи штукатур, чи плиточник, ну будь-яка професія, чи медик. Якщо він сильний спеціаліст, то він завжди на своєму місці. Тобто українцям потрібно почати працювати, не чекати якоїсь Божої волі, якогось пейсатого недобога, демона Яхве, а брати все в свої руки і відходити від релігії і працювати, працювати, працювати.
Володарювати, відкривати, до речі, бізнес. Не просто це бути спеціалістом, щоб аж пір'я летіло, працювати над собою, над державою <clears throat> і бути керівником, от, керувати навіть над підлеглими. От. І навчатись. Навчатись, навчатись. Навчатись, незважаючи на емоції, мені просто йде як карта навчання. Цікава карта. Це аркан. Мені фонить навчанням. Бачите, тут як крила йдуть. Цікаві емоції. Переривання і піраміда. Тобто формувати егрегор, бачите? Тут і як німб на голові є. Вилити емоції з себе, виблювати все негативне. От. Працювати, працювати, бути власником бізнесом, володарем своєї справи і навчатись вилити негатив і бути якби освяченими. Тобто німб коли з'являється? Коли надлишок енергії настільки, що людина починає оцей канал з Ірієм, він просто настільки потужний, що він починає підсвічуватись. Оця чакра просто сьома чара, куди входить цей потік Ірію, потік Творця, він починає світитися. Оце німб, він до релігії ніякого відношення не має. Тобто, коли людина активно працює над собою, є володаром сили, <clears throat> королем своїх обставин, королем сили, ну, тут про працю, про бізнес, то в неї, відповідно, з'являється великий ресурс, творець дає більше енергії для того, щоб ви більше творили. І з'являється німб, підсвічується, негативні емоції виблювати, вилити себе, негативне геть, живемо цим моментом, розуміємо, що смерть поважаємо, смерть з нами паралельна, ми можемо загинути тут і зараз, кожен з вас, навіть якщо ви за кордоном, може там і ракети, метеорит, зараз дрон будь-де може прилетіти, там, чи вулкан, тектонічний здвиг плитів, перезапуск людства, загибель. Тому ви повинні в моменті працювати так, щоб вам було з честю і гідністю, щоб ви жили по совісті, от, вилити негатив, а цей трикутничок егрегоріальний, тобто об'єднатися, формувати націю, егрегор. Негатив вилити. Не споживати негатив, який нам підливають всякі марафони і інородці. От тої національності, куди он зараз ці медичі покрали гроші мільярдами і повивозили в ту країну, звідки вони по крові. От. А гої хай тут розхльобуються. Гоїв не шкода грабувати. Єднаймося, оцей трикутник. Негатив виливаємо, працюємо настільки активно, коли майстер своєї справи творите реальність, тоді вливається і оцей німб з'являється. Негатив виблювали. Ну, ці крила мені просто, як тільки побачив, асоціація йде з навчанням. Вчимось бути українцями сильними.
Та й так, дякую за колоду. Колода дуже робота цікава, вона оракульна, я б її до таро взагалі не підв'язував. Ну, тут просто як можна в контексті мечів от, самих мастей роздивитися. А аркани тут взагалі вони цікаві, не дуже вони до арканів відносяться, таких як є. Тому дякую за колоду. Всім нам розвитку, процвітання. От, як влітом. Щоб росло, збираємо ресурс, захищаємо ресурс, збираємо, ростемо і будемо влітом. Це просто ні про що, я запитав, витягнув карту, яка хотіла дати колоду без запитання. Рости, працювати, збирати плоди. П'ятірка – це про рух, активний рух, це райдо. Рухатись до того, щоб ростити плоди. Бачите, збирайте ресурс. До речі, там збір на авто для ГУР буде. Хлопці знайомі, там 4 машини за місяць втратили на Запоріжжі. Потрібно буде відновити. Ось, посилання на банку дам знизу, поки банка активна, можете закидати. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.